Я Мартін Конвей, і я працюю на компанію Контамек. Не знаю, чи ви про неї чули. Ми одні з найбільших виробників гідрогелів та силіконових гідрогелів, матеріалів для лінз та інтраокулярних лінз. А, власне, понад двадцять мільйонів відповідних елементів та матеріалів щорічно ми виробляємо. Тут я хочу обговорити з вами гідрогелеві та силіконові гідрогелеві матеріали, спеціально що стосується м'яких лінз, і хочу зробити окремий наголос на показникові газопроникності D K. Перед тим, як я розпочну, я вважаю, що нам треба диференціювати між словами проникність та трансмісибільність. Передача. Ем, отож, проникність – це те, що характеризує матеріал. І, по суті, ось така газопроникність вимірюється у одиницях D K, і товщина лінзи, знову ж таки, може впливати на те, що менше кисню проходить через таку лінзу. Але у нас є трансмісибільність D K T, тобто киснепроникність, скільки кисню може пройти через лінзу до рогівки, зважаючи на дизайн та матеріал. Але це досить плутає практикуючих окулістів, і дуже часто виробники зазначають D K, тобто газопроникність, ем, котра стосується, для прикладу, мінус три певної сили, і вони кажуть про центральну частину лінзи, найтоншу. Ну, ми не можемо це застосувати, скажімо, до усієї поверхні рогівки, але це дає нам, ну, таке порівнюване число, котре враховує дизайн, котре враховує використовувані матеріали, і ми отримуємо загальне розуміння газопроникності. Ми про це поговоримо пізніше у нашій презентації. Отож, м'які лінзи дійсно почали виробляти у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, використовуючи різні матеріали. Чеський науковець намагався тоді розробити матеріал для пов'язки рани, який би дозволив, щоб антибіотики проводили до рани антибіотики. Ну, це не дуже спрацювало, але пізніше цей матеріал почали використовувати у м'яких контактних лінзах. І цей матеріал все ж таки використовується досі. По суті, це у нас основний матеріал представлений тут, він називається хема гідроксиетилметакрилат.
Будемо називати його HEMA. І у своїй чистій формі він містить тридцять вісім цілих шість десятих води. Ну і знову ж таки, ем, е, D K у нього десь, ну, між дванадцять, скажімо, одинадцять. Ці лінзи були дуже-дуже успішними для початку, якщо порівняти їх із тим, що тоді, в принципі, було доступно, доступно а, на виключно P M M A. Молоді пацієнти могли носити ці лінзи більш тривало, порівняти із тими, котрі були доступними. І це призвело до першої проблеми, що була пов'язана із браком кисню, проникності кисню. Це призводило до певної порушення васкуляризації. І дослідницька група у Австралії на чолі з Брайаном Холденом встановила, що для безпеки рогівки така лінза повинна, по суті, не призводити до більш як чотиривідсоткового набрякання поверхні ока, набряку у оці по ходу носіння. По суті, якраз у здорових очах ем, молодих дорослих людей е, якраз і спостерігається такий показник. Тобто це вже перший підхід до вимірювання безпечності контактних лінз. Вони тоді прорахували, що киснепроникність на рівні показника двадцять чотири є потрібною для повсякденного носіння лінз. Пізніше інші дослідники підвищували цей показник, але, в принципі, двадцять чотири все ж таки почали використовувати відтоді як золотий стандарт, і ми посилаємося ним і досі. Отож, першопочатково гіма, тобто гідроксиетил метакрилату було недостатньо, і почали думати над тим, як використовувати гідрогель. По суті, тоді це єдиний механізм, також утримання відповідної кількості води, і почали з'являтися інші матеріали, як метакрилова кислота, полівініл піролідон та гліцерин метакрилат, Г М А. Тут у нас, по суті, пряме співвідношення між кількістю води, води у матеріалі та, по суті, газопроникністю цього матеріалу. Це, по суті, пряма лінія. І ми бачимо, що тоді на початкових етапах намагалися додати, щоб включити якнайбільше води у матеріал, намагалися досягнути аж вісімдесят п'ять відсотків води. І такі лінзи стали дуже крихкими, бо ми розуміємо, що у нас тільки тоді п'ятнадцять відсотків пластику залишається, котрий утримує цю лінзу такою збитою, разом її тримають. І Цього балансу було важко досягнути. Якщо подивимося на метакрилову кислоту, це мономер, іонічно заряджений, він несе негативний заряд, і ці мономери в матриці лінзи мають негативні заряди, і вони відштовхують одні одних в матриці лінзи. Таким чином, ця матриця розширяється, і це якраз і дозволяє тому, що більше води проходить крізь матрицю і збільшує вміст води. Тобто використання метакрилової кислоти дозволяє матеріалу стати більш іонним. Проблема, знову ж таки, в тому, що ми говоримо про поверхню лінзи, вона стає більш такою зарядженою іонним зарядом, і це призвело до позитивно заряджених молекул, для прикладу, протеїну. І матеріали, принаймні колись, котрі базувалися на метакриловій кислоті, були досить ніжними, і доводилось використовувати ферментні очисники. Ну і тоді такі лінзи існували три-чотири місяці. Знову ж таки, інші замінники стали доступними, почали заміняти, знову ж таки, більш часто. Метакрилова кислота та матеріали, котрі базуються на метакриловій кислоті, використовувались тоді часто, але вимагали, знову ж таки, частої заміни. Було Ен Ве Пе, у свою чергу, це також мономер, досить гідрофільний, котрий розширявся до сімнадцяти відсотків та більше, але недолік Ен Ве Пе – це якщо є якийсь залишковий мономер, він повністю полімеризувався і призводив до такого печіння, до певного болю та дискомфорту. Також лінзи були більш схильними до розриву і, знову ж таки, були недостатньо такими міцними. Перепрошую, ковтну дещо води, щоб не було приємно. Отож, чому ж не продовжувати додавати воду? Проблема у тому, чим більше води ми додаємо, тим менше пластику, який робить лінзу міцною. Якщо ми подивимося на вміст води у тридцять вісім відсотків, тоді газопроникність від десяти до дванадцяти, і у нас мінімальна центральна товщина нуль цілих три сотих, і це дає нам показник киснепроникності тридцять.
Максимум тридцять. Далі, якщо ми збільшимо вміст води у матеріалі до п'ятдесяти п'яти, газопроникність майже подвоюється, вісімнадцять, але ми тоді подвоюємо товщину матеріалу, щоб він не рвався. І, знову ж таки, отримуємо нуль цілих шість сотих, і таким чином максимальна киснепроникність також тридцять. Чи ми не збільшили, по суті, показник киснепроникності, але цей матеріал став м'якшим, більш прихильним та ніжним до ока. Ще одна проблема із цими матеріалами, коли, котрі використовувалися раніше, коли ми вимірювали газопроникність при повній гідратації, то не було доступно так багато води, коли ця лінза була на оці, якщо порівняти із тим, коли вона ще у флаконі. І таким чином у нас і сльозна рідина ем, вступала в дію, що зменшувало газопроникність. Це експеримент, котрий було проведено нами. Ми вимірювали вміст води через вісім годин носіння лінзи, і ми можемо бачити, що, власне, при тридцяти восьми вмісті води ми бачимо втрата двадцять п'ять відсотків, при насиченні п'ятдесят п'ять тридцять вісім, при сімдесят двадцять сім і шість. І це привело нас до використання ГМА, гліцерин метакрилату. ГМА – це ультрагідрофільний мінімер, він впитує воду і не віддає її атмосфері. Ми можемо бачити, що коли ми використовуємо ГЕМ сорок дев'ять, ГЕМ п'ятдесят вісім, лінзу можна носити безперервно вісім годин, і втрата води, втрата показника Dk, D K T, тобто газопроникності та киснепроникності, є мінімальною. Таким чином, матеріали, засновані на гліцерин-метакрилаті, є більш стабільними, більш передбачуваними. Також нам не довелося чекати, щоб лінза стабілізувалася на поверхні ока перед тим, як ми змогли її належно підлаштувати. Тобто ця лінза залишалась на оці дві години, і далі вже робилися заключні вимірювання щодо належної Підгонки. І таким чином усі ці оцінювання проводилися дуже швидко і продемонстрували як найкраще. Де перебуваємо ми зараз? Оптимальний вміст води у гідрогелі вважається від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. І використання гліцерин-метакрилату вважається золотим все ж таки стандартом і стандартним підходом до Я використовую цей слайд для того, щоб продемонструвати відмінність, як я казав, е, виробники цитують зазвичай товщину у центрі. Ми тут використовували спеціальне програмне забезпечення для більш повноцінного вимірювання. Ось це жовте, що ви можете бачити по центру слайду, це, по суті, те, що повинно враховувати той простір, котрий повинен враховувати можливість деякого певного розширення лінзи. Що я показую тут? Це те, що це програмне забезпечення дозволяє підрахувати, по суті, середню товщину, а не тільки в центрі. Пізніше подивимося на цей підхід.
Також показано. І ми бачимо для сорока дев'яти відсотків та п'ятдесяти восьми відсотків для цих лінз вони дуже набагато нижче за критеріями Голда, Голдена і Мерца, аніж двадцять чотири. Що ми можемо з цього приводу зробити? Ну, це призвело до розробки матеріалів силіконового гідрогелю. Ну, силікон дозволяє передати більше кисню, аніж води. І це означає, що ми можемо покращити проникність кисню, але тим самим і не погіршувати силу матеріалу, тобто силіконовий гідрогель. Спочатку тут треба подолати проблеми і ті, коли ми комбінуємо гідрофобний матеріал силікон з гідрофільним матеріалом, так, тобто з водою. Але коли ми долаємо цю проблему, зараз ми вже можемо розробляти власний силіконовий гідрогель. Ми можемо отримати ранні силіконові гідрогелі Pure Vision, Alcon для дня і ночі. Вони були розроблені для того, щоб дати можливість спеціалістам Так, все-таки щось робити з приводу підвищення частоти лазерної хірургії. Так, і, і тут від максимальної кількості силікону і мінімальної кількості води йшли. І таким чином розробляли. Ну, але це, скажімо так, робило лінзи досить жорсткими. Тоді була інша проблема. Зараз є комбінація силікону і води, і, звичайно, десь шістдесят-сімдесят відсотків забезпечували вмісту води і комбінували разом з силіконом для того, щоб ми отримали найкраще від того і від того матеріалу. Тобто вода е, передає кисень через по матеріалу, і це так само підсилюється присутністю силікону. А ось тут UltraVision, оці слайди зробила тут у нас Великобританія, Великобританія, і ось тут іде розрахунок показника D K по товщині різних дизайнів лінз. Ось тут ми бачимо приклад метафілкон п'ятдесят п'ять відсотків. Ой, вибачте, не можу навіть повернутися до того слайду, десь він в мене кудись подівся. У мене насправді є вже два питання, але добре. Ну, що я хотів сказати? Тобто був показаний той факт, що якщо використовувати силіконовий гідрогель, то це буде відповідати критеріям Голдена і Мерца. А якщо традиційний силікон використовувати, то тоді не задовольняються ці показники. Ось так.